І усім привіт, кошенята! Сьогодні я буду грати в Tower of Hell. Це буде такий звичайний геймплей, там, де я просто граю. Так, перший у нас такий червоний. Далі ось такий. Я його пройшла. Це поки що, ну, сервер. Так, ось цю штуку я взагалі не розумію, як проходити. Але ні, я це не пройду, тому пішліть, мабуть, в Pro Tower. Не будемо собі морочити голови. Так, добре, я тут вже запустилася, йдемо. О, оцю штуку ось я люблю. Я тут, до речі, програвала тільки один чи два рази, коли в мене був слабкий інтернет. Але я її проходжу дуже добре. Так, тут якась дівчинка також чекає. Давайте подивимось. О, отак. Ладно. Так, ось ця отут у нас штука. Я її також проходжу, до речі, добре. І ось ця дівчинка, яка була зі мною, вона розсипалася просто. І все. Так, тут у нас такий якийсь бежевий, я не знаю, як називається цей колір на українській мові. Це, до речі, моє перше відео на українській мові. Я думаю, те, що буду викладати відео на українській мові набагато чаще. Я знаю, те, що в мене суржик, ніж на російській мові. Так, ось. Ні, я не встигла, блін. Ну добре, давайте хоча б спробуємо ось цей пройти. А, тут лазер. Добре. Я, до речі, не знаю, в мене просто було 5000 гусенят, а зараз у мене тільки 2170. Я їх просто всі витратила на ефекти. У мене є ось таке прокляте плам'я, є димка якась, якийсь пар такий, токсичний дим. У мене, до речі, є дуже ось ці дві такі тропи, там, де ось, наприклад, ось цієї дівчинки є ось таке ось сердечко. Ось у неї є така штука на голові, сердечко, у мене є така тільки тропа ось така. Та мені дуже не пощастило на тропу, я дуже сильно хотіла таке сердечко або лапку, але мені не пощастило. Ну, давайте, мабуть, виберемо прокляте плам'я. Я не знаю, воно дуже заважає мені, але я його, до речі, Нещодавно так мені він випав. Ось на ось це у мене є багато повторок. Ось чому у мене такий, я не знаю, тухлий інвентар. Я буду налажувати музику, буду якось це, до речі, мій який другий канал, тому що в мене був перший канал з моїм дитячим голосом, там, де був повний крінж. І я дійшла до ось такого ось зеленого. Тут ось ця отут труба, як її по-іншому назвати, я її взагалі не люблю. Тут потрібно бути дуже-дуже дуже обережним, але я, мабуть, зараз її пройду. Давайте ось так потихеньку. О, я пройшла! Ура! Це все завдяки прыжку. Так, а що ось ця штука? Як її взагалі проходити? Що це взагалі таке? Воно підіймається. Ось так? А чому дівчинка ця чекає? Йо-моє. Ну нічого собі, я пройшла. Так, ні, в мене щось трішки підвисає з цим димом, тому давайте райдужне сіяння. Так, ось такий голубий у нас. Нам купили час. Я тут, мабуть, зараз програю, тому що воно ось із-за ось цього ось прыжка, воно видно інший вже рівень. Давайте шифтом спробуємо. Я взагалі не знаю. Але я виграла поки що 15 гусенят, тому це дуже-дуже добре. Я, мабуть, скоро зміню, до речі, свій скін. Ось цей. У мене є ще футболка, ось якось тут футболка, але вона є з амнямом. Ось тут не амням, а ось тут там така карамелька позаду, але моє волосся дуже заважає, щоб побачити цю карамельку. Тому я не знаю, що навіть зробити. У мене тільки одні дон, просто дон волосся і більше у мене нема нічого. Так, чекаємо трішки. Прыжок. О. Це буде моє перше таке довгесеньке відео. Я не знаю, що Ще сказати, я буду розвиватися на цьому каналі. Тому, думаю, знайомство пройшло успішно. Так, це, не, це той самий етап, до якого я просто. Ні, це не цей. Це ось той інший. Ось так ось я мала проходити, а не отак, як я минулого разу все пройшла. Але як я взагалі пройшла його? У мене таке невеличке питання. Вам такий спойлер від мене. Те, що наступне відео буде по Murder Mystery 2. Це дуже популярна гра, хто не знає. Я буду грати, але мені здається, те, що мені, як завжди, не повезе, і я там буду тільки одним невинним. Але в мене є багато годлі. Я думаю, те, що буду робити якісь конкурси, коли буду трішки побільше їх получати. І ось цей ось level я дуже-дуже сильно не люблю. Так, давайте спробуємо. Але я вже впала. Дякую величезне. Пішліть. Стоп, а я не зрозуміла, це що, був Pro Tower? Так я так прям нормально так підзаробляла уточок. Ось тут. Ось тут я синя, як завжди. І мій хвостик схожий на той, який в мене ще один. А ну, який це буде? Так, тут є трішки рожевого. Мені дуже сильно подобається ось такий ось колір рожевий. Але мій самий прям улюблений колір це, мабуть, якраз таки ось такий, але трішки більш фіолетовий колір. Тому я дуже сильно люблю усі кольори, але не такі, які вони прям насичені, а такі, як більш у відтінках зроблені. Тому я люблю більш ось такі кольори. Я піду монтувати потім це відео одразу ж. Ось такий ось мені рожевий подобається, тому що це все у відтінках. Це не такі, як насичені кольори. Це зелений, мабуть, тому що це якраз таки він. Я знаю цей тавер. Так, ось. Я вже його дуже сильно багато разів проходила, але в мене були такі випадки, Те, що воно просто. А чого я впала? А чого я впала? Ну, в мене, в общем, були такі випадки, те, що я просто не туди просто клацала на своїй клавіатурі і все. Давайте, мабуть, зараз спробуємо, я не знаю. Я хоч дійду до кінця хоч раз. Я взагалі не знаю, тут 2 хвилини залишилося. Ну, блін, ну я не знаю. Я пройду чи ні взагалі? Так. Мені ще змонтувати потрібно це відео. Так. О, ну і навіщо я просто пішла? Я не знаю. Тут ще 2 хвилини. Грубо говорячи, просто одна хвилина залишилась. Я не знаю, я, мабуть, сьогодні взагалі нічого не пройду. Ось, мабуть, ось у вас, ось коли ось ви ось самі, або не записуєте відео, якщо ви також блогери, такі як я, то ви просто, якщо ось мій випадок, якщо ви не записуєте, то просто у вас все виходить просто на ідеал. Але коли ви починаєте записувати і комусь хочете щось показати або щось таке, то у вас просто воно не виходить. Ось у мене це реальна жиза. Я не знаю взагалі, як це виходить. У нас, до речі, зараз закінчиться вже цей раунд. Я не хочу. А ну от я от тільки-тільки хотіла сказати, то що можна, будь ласка, не купляти час. Мабуть, це купила ось ця дівчинка, ось ця, яка зараз на передостанньому, тому що вона, мабуть, хоче пройти. І дівчинка ця впала. Дуже шкода її. Вона просто так потратила грошенятка. О, тут ось ці ось кубики, Мені також змінили колір. Так, кошенята, я знову вже впала. Я думаю, що я буду закінчувати вже це відео, тому що я не знаю, мені просто нічого не виходить. І я просто не хочу гаяти ваш час на цей перегляд цього відео, тому я, мабуть, буду вже закінчувати. Тому дякую вам велике за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.